Які поради ви можете дати тим, хто робить перші кроки у цій професії?
Як для дизайнерів дуже важливо є надивленість, так для журналістів дуже важливо є начитаність. Ну, або, можливо, надивленість, якщо ви хочете працювати з відеоматеріалами. Тобто найкраще, що можна зробити, це читати якомога більше медіа, класних, якісних, з білих списків, з різними відзнаками, аналізувати їхні різні матеріали, розбирати їх за структурою і думати, чому журналіст і редактор вирішили подати інформацію саме так, і що з цього ви можете запозичити собі. Якщо ви будете це багато аналізувати, ви побачите у кожного видання свій стиль, можливо, навіть у кожного журналіста якісь елементи його стилю, і вам з цих шматочків буде, по-перше, легше збудувати свій стиль, по-друге, адаптуватися до стилю того видання, в яке ви прийдете працювати. По-друге, не нехтуйте можливостями практики. Намагайтеся писати, знімати, робити якомога більше своїх матеріалів про різні події, які відбуваються довкола вас, навіть якщо професійні медіа їх поки не візьмуть. Вам все одно треба буде показати редакторові портфоліо, навіть якщо в ньому не буде офіційних публікацій. Та і це чудова можливість потренувати свої навички і випрацювати власний стиль, і краще зрозуміти, як ви підходите до викладу думок і до логіки побудови матеріалу. Також намагайтеся якомога більше уваги звертати на події, які відбуваються довкола вас, аналізувати їх, думати, що могло би бути цікаво різним групам аудиторії, кому з якої точки зору подати цю інформацію. Адже це основа роботи журналіста, в якому форматі і з яким би медіумом він не працював. Тому я й казала раніше, що ваш мозок 24/7 буде аналізувати інфопотік та інфоприводи. Чим раніше ви почнете це робити, тим більш готовим і натренованим буде ось цей м'яз уваги. Насамкінець хотілося б сказати таке: навіть якщо ви вирішите не вступати на журналістику або не пов'язувати своє життя з цією професією і обмежитися лише постами в соцмережах, будь ласка, фільтруйте завжди ваші джерела інформації, перевіряйте, довіряйте тільки якісним і незалежним медіа. Якщо йдете працювати в медіа, перевіряйте їхні цінності, те, про що вони пишуть і чи близьке вам це, тому що не завжди потрібно ламати себе під когось, треба шукати те середовище, де ви розквітнете. Отже, читайте, підтримуйте різними способами незалежні медіа, а більше про них дізнавайтеся у нас на Медіамейкері. Лінк залишимо в описі.